Більше року тому четверо однодумців із Кременчука об'єднались та створили сучасний хірургічний інструмент для видалення феромагнітних уламків із тіла. Саме таке знаряддя учора отримала лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька. Реалізувати та масштабувати проєкт розробників підштовхнули медики нашого міста. Загалом однодумці виготовили вже близько двохсот інструментів різних видів.
сто шістдесят е, звичайних базових хірургічних, які були, близько п'ятдесяти офтальмологічних, такі, як ми передавали в першу лікарню. Тобто ми почали з першої, і зараз вже п'ятдесят лікарень по всій країні мають його, як військові, так і цивільні. І магніт підвищеної магнітної сили.
Аби краще налагодити комунікації та зв'язки з лікарнями міста та країни, команда розробників звернулась до народних депутатів Юрія Шаповалова та Олексія Мовчана за підтримкою. Їхня співпраця дала гарні результати. І зараз магнітні інструменти рятують життя як цивільних, так і військових.
Він до мене звернувся десь, мабуть, більше року тому. Ми зустрічалися, спілкувалися, спілкувалися, як можна розповсюджити ці магнити, де вони потрібні і так далі. До речі, один з них був передан нашій сто сорок п'ятій бригаді. Вони теж дуже вдячні, тому що, ну, такі речі на передку дуже важливі.
На даному етапі продукт кременчужан запатентований. Вони успішно провадять свою меценатську діяльність та допомагають медикам виконувати свою роботу.
Хочу подякувати людям, які та організаціям, які нам допомагають в реалізації проєкту. І, напевно, найбільше хочеться подякувати нашим народним депутатам. Чому? Тому що завдяки ним нам вдалося реалізувати, напевно, досить великий кейс. Кілька місяців тому ми передали тридцять магнітів цілеспрямовано на Херсонську область.
Проєкт активно реалізується. Розробники продовжують співпрацю з лікарями міста та всієї країни. Кременчук – місто талановитих людей. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.